Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Мирного, спокійного, безпечного дня вам. Хочу вам показати свої бегонії і розказати, як я їх готую для подальшого цвітіння. Вірніше, що треба зробити для того, щоб бегонія і далі гарно цвіла. Отут у мене бульбова бегонія. От подивіться, гарно розрослися рослини, красиво цвітуть. От. Ну і тепер, що важливо, стараюся прибрати все, всі оці стебла, де є відцвілі квіти. От. Бегонія – це та рослина, яка дуже гарно відкликається на стрижку. Забираємо все зайве, все, що перецвіло. Ось отут, бачите, от видно. От. О, отаке все прибираємо. Так, тут якийсь листочок не дуже гарний. Ось він, його також треба прибрати. Отак. О, щоб він не псував загальний вигляд. Так, ще один листочок якийсь є з плямою. Отак. О, тепер добре. Так, з білою і жовтою все, причепурила їх трішки, тепер червона. Подивіться, бачите? Ось тут вона випустила високе стебло. От, воно дуже нестійке. І в будь-який час його може, ну, можна би поставити було драбинку, але це не, ну, це ненадовго, тому що оці, оці квіти вже перецвіли, от, і так само тут перецвіли. Тому кращий спосіб її допомогти, це буде просто обрізати. Ось так. От, до половини. Бачите? От. То, що тут ще є одна квіточка, це вже не дуже важливо. Краще її прибрати, щоб рослина відновлювалася. О, і так само ось це стебло, бачите? Ось, оце от стебло. Воно височеньке, і квітка може, і воно може в будь-який час переламатися. От, я його просто вкорочую, воно вже перецвітає. Ось так. О! Бачите? Ось. Все. Тут же нема що шкодувати, тому що більша частина квітконосів вже відцвіла. Ну, щоб не викидати, можна поставити ще у водичку. Ось так. І ще кілька днів милуватися цією красивою квіточкою. О, ось так.
Що дає таке обстригання? Рослина одразу почне гарно нарощувати бокові, нові бокові пагони. От, бачите, ось тут добре видно. От. Просто якщо б я оце не зрізала, вся сила би йшла знову в вершечок, який вже відцвів. А так тепер рослинка набагато краще і швидше буде розвивати оці молодесенькі листочки, пагони, а вони будуть закладати новий цвіт. От. От, от так само я вже оцю кілька днів обстригла. Бачите, отут підсихає стебло. І так само ось тут підсихає стебло. І одразу видно, як дуже гарно почали розростатися нові листочки, нові гілочки. І так само оцю красуню вже треба підстригати. Тепер подивіться, як добре видно, коли саме це робити. От гляньте, квітконоси вже відцвітають. Ось, а ось тут, о, зараз оцей приберу. Негарний, о, негарний листок. От, а тепер подивіться, бачите, ось тут в пазухах, ось тут в пазухах утворилися вже новесенькі стебла. От, і на цих стеблах будуть квітконоси. От, ось тут так само нові листки. Зараз знову це приберу. О, от, ось тут так само. Все, тепер вершечки отак підстригаю. Все. І тепер вся життєва сила вже буде йти сюди. От, на оці нові бутони. Ось так. Ось так, бачите? Ну, так зараз виглядає не дуже гарно, тому що ті стебла трошечки такі лисуваті, оголені, але це не страшно. Тиждень, другий, і рослинка дуже гарно, дуже швидко відновиться, омолодиться, омолодиться. От, і випустить, і випустить нові квітконоси. І буде далі дуже гарно і пишно цвісти. Оці дві бегонії я також недавно обстригла. У цієї були дуже такі розлогі, довгі стебла. От тут ще одне стебло є, я зараз також його підріжу і все. І хай вона гарно кущиться. Вона починає тоді кущитися після такої стрижки. Ось. Так. Підливаю два рази, якщо дуже сильна спека, рано вранці і так само ввечері, вже коли сонечко сідати починає. От. Якщо хмурно, то тоді раз на день. Бачите, як вона в мене гарно розрослася. Ось. Така красуня.
Мої бегонії мені подарувала моя добра подруга, моя коліжанка Світлана. В неї є свої теплиці, от, і вони з сім'єю займаються таким промислом, вони вирощують квіти. І Світлана мені цього року подарувала всі оці бегонії. Я до неї телефонувала, кажу, вони в тебе такі гарні, розлогі, кущисті, а у мене, кажу, якісь такі. А вона каже, а вона мені каже, а ти їх частіше підстригай і на майбутнє візьми до уваги, що якщо в один горшечок посадити дві або навіть і три рослини, отоді кущ буде дуже гарний, розлогий, великий, пишний. От, так що на наступний рік, дасть Бог дочекати, я вже тепер буду в один горшечок висаджувати по кілька рослин. А ще якщо поєднувати різні кольори, це дуже-дуже файно. Так, і ще в мене є ось така бегонія, красиво квіткова. Ось, бачите, тут в горшечках є по два кольори. От тако, як придивитися, ось тут, бачите, з коричневими, темно бордово-коричневими листочками і так само зеленими листочками. В кожному горшечку є по два кольори. І з нею та сама робота. Її потрібно обстригти, щоб вона гарно омолодилася. От, всі оці вершечки, які відцвіли, от, більшість з них вже, бачите, прив'яла. Квіти починають підсихати. Оце все обстригаю. Ось так. О! Отак. О, подивіться, як гарно видно, що тут рослинка кущиться, випускає нові листочки, нові стебла. От гляньте, які вони ніжні. Вон, гляньте, які вони ніжні, маленькі, бачите? Треба їй в цьому допомогти. О! Сміття. От цих бегоній в мене багатенько. Гляньте, яка краса. Вони вже відцвіли, кажу, їх тепер треба причепурити. Так само, як і оці. От, бачите, акуратненько обстригла і все. Але тут ще одна є робота біля них. Обов'язково треба сюди підсипати ґрунтосуміші. От.
От, куди дівається земля з горшечків? Е, від поливів може вимиватися, а ще дощами вимивається. От, в мене всі оці бегонії на дворі, стоять на підвіконні на дворі. От. Е, були роки, що я всі бегонії отакі вирощувала на клумбі. Вони дуже гарно е, почуваються на відкритих клумбах. От така краса. Так, добре, ще вже три впорядкувала, три горшечки, ще чотири. От гляньте, як на прикладі оцієї рослинки видно, що вона гарно омолоджується. Бачите, скільки багато молоденьких листочків. От, а я їй лише трішечки у цьому допомогла. Прибрала старе листя, від ті квітконоси, що вже відцвіли. От. Підсипала ґрунтосуміш. Все. О, тепер зовсім інша справа. От. І для гарного пишного цвітіння використовую добриво для квітучих рослин. От так, щоб бегонія цвіла впродовж всього літа. Пізно восени знову роблю таку стрижку коротку і забираю в приміщення. І то є добре. І то є добре, і то є файно.